Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. У мене колись були прадідусі і прабабуся поляки. Вони приїхали в Україну жити.
Велика кількість бажаючих взяти участь у конкурсі здивувала навіть організаторів. До Житомира зголосилися приїхати школярі навіть з віддалених районів Олевська, Овруча, Лугин, Ємільчиного, а також із Вінницької та Хмельницької областей. Вірші вибирали самі учасники. То була польська класика, переклади на польську з української та твори сучасних поетів.
Діти, молодь польською мовою декламують вірші, польські вірші. Ми розуміємо, що цей конкурс був потрібен, він є дуже популярний. Якщо приїхала вся область, приїхала молодь з інших і беруть участь, нам дуже не хватало такого конкурсу.
В цьому конкурсі були переможці, та не було переможених. Певні відзнаки здобули всі. Та найвища винагорода для найкращих – пільги для вступу на навчання в католицькому університеті імені Яна Павла II в польському місті Любліні.
Dotyczące współpracy, rozwoju współpracy pomiędzy
Ми співпрацюємо з багатьма університетами України, в тому числі і Житомирським імені Франка. Житомир – то столиця польськості в Україні, і розвиток польської культури і освіти тут будемо підтримувати завжди і всіма засобами.
Przykładem tego jest moja wizyta.
Конкурс нагадав нашому краю і про те, ким був Валентин Грабовський.
Стояв біля витоків взагалі всієї польськості на Житомирщині. Він перший створив товариство польське. Він першим його очолив, це товариство. І потім робив все для того, щоб відродити польську мову, польську культуру. І всі оці створені колективи польські, і танцювальні, і співочі, це все справа його рук.
Тож, завдяки організаторам конкурсу, наші відомі земляки знову повертаються до нас добрими справами.